Привіт! Сьогодні була на ще вечірці Halloween. Подивіться, які в нас подарунки. Давайте починаємо. Ось тільки тут. Цю сумку треба досмальовувати. Розмальовувати. Це прапор такий. Бачите? Треба буде повісити біля України. Чекати. Ось таке. Таке плаття Ельзи. А ще бачите, яке в мене плаття? Подарували плаття Мірабель. Така. Така гарна сукня. Давай поміряємо на мене. Дивіться. Така в'язочка. І нічого всередині нема. Так, пустота. Далі в нас йде. Ось де. Давай подивимося, що тут. Цукерка. Такий пакет такий. І далі що в нас? What's that? О! Якісь штуки. Браслетик. У-у-у. Щось треба збирати тут. Це мама буде збирати. Це торба цукерок. Посунь давай. До побачення! Такий був Halloween у нас. Ми збирали цукерки.